Через надмірну спеку кияни та гості столиці вільний час проводять на пляжі. Біля води дихається легше, та й засмага не завадить. Ольга, наприклад, сьогодні вперше прийшла до берега. Має вихідний, от і проводить його приємно та з користю. Каже, на пляжі завжди обережна.
За буйки не заплывать также.
Та, на жаль, не всі такі обачні. Статистика невтішна. З першого травня для п'ятнадцяти чоловік пляжний відпочинок закінчився трагічно. Недаремно ж кажуть, все, що написано пером, не витягнеш і волом. Тому рятувальники та волонтери роздають відпочивальникам листівки та брошури.
Пожалуйста, ни в коем случае не употребляйте спиртных напитков перед тем, как отдыхаете на пляже. Потому что у нас пятнадцать, пятнадцать человек, к сожалению, с начала купаль-, купательного сезона уже утонуло.
Саме для молоді такі поради потрібні, кажуть пляжники зі стажем, бо вони на березі відпочивають вже не так активно, хоча й регулярно.
Инструкция.
Як поводитися на воді?
Ну, а як же?
Уже сорок лет как знаю.
<laughs>
А загалом своїм місцем відпочинку задоволені, кажуть, водичка тут що треба, місця для перевдягання є і пісок чистіший, ніж на стихійних купальнях.
Мы ходили там, а дальше там э, такой стихийный пляж, понимаете? Ну, там грязная вода и там не убирают ничего. Решили сюда. Здесь очень хорошо.
А ще на необлаштованих пляжах немає рятувальників, які можуть вчасно надати допомогу. Тому ті, хто порятунком займаються, не радять ходити саме у такі місця і у разі небезпеки одразу викликати допомогу.
Наші водолази, на жаль, дуже часто виїжджають вже на пошуки потопельників, адже коли компанія молодиків особливо відпочиває, вони вже нас викликають, викликають тоді, коли вони розуміють, що людини немає, що вона зникла. І, на жаль, ми тоді лише достаємо людину, яка загинула.
Де саме у Києві відпочинок безпечний, можна дізнатися на сайті ка ем де а. Там є перелік чотирнадцяти місць, де можна засмагати, але не купатися, та одинадцяти пляжів, де можна пірнати. А саме у парку Дружби народів на Чорториї, на ставку на річці Горенка в Оболонському районі, на вулиці Приозерній, в озері Вербне. Також запливи можна робити у річці Десенка біля острова Долобецький на Молодіжному пляжі, на річці Дніпро біля острова Венеціанський, на Дитячому та Золотому пляжах. Там же водні ванни можна приймати на Передмостній Слободці та Венеції. Відвідувачів також чекають на центральному пляжі Труханового острова, відкрите для літнього відпочинку і озеро Тельбін. Попереджений, а отже озброєний. Що робити, коли бачите людину, яка тоне, розповідають водолази.
Если вы увидели, что на воде кто-то терпит и приняли решение ему помочь, это, ему помогать, действовать надо быстро.
Спочатку без спорядження, бо гідрокостюм навряд є у кожного пляжника.
Раз вы уже начали что-то делать, делайте. Очень важный момент. Если вы отдыхали, загорали, увидели такое вот, начали бежать к воде, сразу Обратите внимание по сторонам, посмотрите взглядом. Если у кого-то рядом лежат ласты, подойдите, без спроса возьмите, ласты вам очень сильно помогут в спасении человека, э, доплыть к нему и продержаться с ним на воде. Очень важно, очень важно, не берите сразу две ласты, возьмите одну.
Вдягати ласти на березі не потрібно.
В воду прыгнули и одну ласту сразу на ногу.
Простіше та швидше це можна зробити у воді. Це дозволить зберегти час та скоріше прийти на допомогу.
Вот таким образом. Ну, вы встали, увидели, взяли у кого-то ласту и побежали.
Притягнути людину до берега також справа не з легких.
Пострадавшему обязательно надо подплывать сзади, не спереди. Если вы начнете подплывать спереди, большая вероятность, что, почувствовав вас опору и спасение, он на вас налетит и потянет на дно вместе с собой. Идеальный вариант, как его буксировать. Правая рука под его правую мышку. Вот таким образом. То есть ни левой рукой он вас не захватит, ну правой тем более. Вот он лежит на вас, и вы таким образом, подставляя ему бок, плывете в нужную вам сторону.
Коли дісталися берега, найперше, що треба зробити – оцінити стан постраждалого та видалити з легенів воду. Для цього людину потрібно перевернути на живіт.
Обычно вода удаляется, человек поднимается, и через колено просто вода вытряхивается. Вот таким образом.
Та робити такі дії непідготовленій людині важко, тому радять залучити помічників. Після цього, якщо необхідно, треба провести реанімаційні заходи, штучне дихання та непрямий масаж серця.
И непрямой массаж. Непрямой массаж сердца делается следующим образом. Тот, кто проводит реанимацию, заходит у человека по правую руку. Здесь. Почему по правую, это очень важно. На линии сосков рука ставится на центр. Почему по правую? Когда вы прилагаете усилие, анатомично усилие уходит в левую сторону, как раз в область сердца, там, где оно должно. И вот таким образом мы делаем непрямой массаж сердца весьма интенсивно. На тридцать вот таких вот нажатий мы делаем два вдоха.
Робити штучне дихання рекомендують, використовуючи вологу серветку. Це засіб, який скоріш за все буде під рукою. А вдихати повітря радять носом.
Дыхание при этом не задерживается, то есть, ну и так два раза. И опять тридцать нажатий.
Робити це варто до тих пір, поки не приїдуть медики або доки людина не оговтається. Продемонстрували рятувальники, як діють самі, коли рятують людину у водоймі. Тут їм у нагоді безліч технічних засобів від маски та трубки до човна. Аби методи першої допомоги на воді люди змогли випробувати самі, підготувалися волонтери Червоного Хреста. Принесли з собою спеціальний манекен. тридцять натисків та два видохи вперше робив пан Сергій. Каже, тепер почувається значно впевненіше, бо думав, що робити це набагато складніше.
Хотелось бы, чтобы это не пригодилось, да, да, но если будет, теперь я уже Э, попробовал, потренировался и чувствую себя уверенней.
Відпочиває чоловік на березі часто разом з родиною. Його сину Олексію дванадцять, стаж плавця в нього вже років п'ять. І правила безпеки хлопець знає добре.
Если не сильно умеешь плавать, там, э, ну, чисто так, любитель, э, ну, на берегу, там, где ты можешь стоять. Ну, так, э, если видишь, э, думаю, если ты увидел, там, в моем возрасте или ее, если увидел, что человек тонет, лучше взрослому сказать про это, что, э, он- что у него больше сил и опытнее, наверное.
Та небезпека на пляжі – це не лише вода. Сонце також може нашкодити, тому не можна забувати про перегрів та опіки. Жодна засмага не варта проблем зі здоров'ям.
Необходимо с собой иметь на пляж как минимум два литра воды. Во-вторых, головной убор должен быть у каждого. Лучше всего располагайтесь не на солнышке, в тени. Вы вышли на солнышко, обсохли, это хватает для загара, и перешли сразу в тень. Там вы можете лежать, с помощью ветра ваш загар усилится.
Такі інформаційні заходи на пляжах рятувальники та волонтери проводять постійно. Розповідають, куди телефонувати та що робити, аби вберегти відпочивальників. Ходять не лише по офіційних пляжах, а й по стихійним. Бо головне – це людське життя. Катерина Супрун, Владислав Грицько, телеканал «Еспресо».